Добре. Ой, єдиний урок з безпеки. Ми розповімо про ті правила, які необхідні для вашого життя і здоров'я. І якщо ви правильно будете їх дотримуватись, все буде добре.
Вони попереджають водія, показують йому, де є пішохідні переходи. А такий знак? Автобусна зупинка. Тут, коли зупиняється автобус, ми можемо сісти до автобуса, вийти з нього, так? Коли ви підходите до пішохідного переходу, треба мерщій бігом бігти через пішохідний перехід? Ні. Всі дітки на роликах, на дорозі, так? І з м'ячом гралися. І вийшла що? Аварія, так? І ось поліцейський їх зустрів, чекає батьків, щоб провести з ними бесіду, так? Що так не можна робити. Картинки показувати будемо, ми подивимося, як тут дітки себе поводять на картинці. Якщо правильно, покажемо їм тако. Лайк, вмієте показувати? Якщо вони молодці, правильно роблять. А якщо вони роблять неправильно, як ми покажемо? Да. Ну давайте подивимося. Хлопчик іде за ручку з батьком, да? Молодець, правильно робить. М'яч закотився, і далі що він зробив? Побіг за м'ячем на дорогу сам. Можна так? Не можна, неслухняний хлопчик, так? Якщо на вулиці до вас підходить незнайомий і каже, ідем зі мною, допоможеш мені достати котика з дерева зняти. Можна йти з ним? Ні. Не можна йти. Так. Вставай, коло пожежника. О, так.